22 червня 2016 року в дворі будинку проводилися загальні збори номер 1, на яких мешканці повинні були визначитись з тарифом і прийняти рішення стосовно нашого будинку. Під час реєстрації в 7 годин 10 хвилин разом з деякими мешканцями будинку підійшли депутати Боярської міської ради, підійшли заступники міського голови Зарубіна, радник міського голови, представники ЖЕКу. Получається, що замість того, щоб реєструвати присутніх мешканців, прийшлось на їхню вимогу надавати оригінали документів. Люди прийшли з роботи, люди були втомлені, була жара дуже велика. І замість того, щоб реєструватися і проводити збори, люди деякий час чекали, поки перевіряться всі документи, і люди почали багато хто розходитись. Аби члени міськвиконкома і депутати запросили мене хоча б за декілька годин до наших загальних зборів, я б їм надав би цю документацію, і я б їм надав би слово, і вони б розповіли, чому вони прийшли. Є багато запитань, які б і я хотів би їм задати привселюдно, і щоб люди почули ці відповіді. Багато представників і директор ЖЕКа, і радники на мене під час зборів не реагували, на більшість моїх запитань відповіді не надавали. В більшості вони схилялись до тих людей, які висловлювали свої небажання, щоб у нас було ОСББ. Наприклад, директор ЖЕКа, він радив, що якщо є у людей там зауваження, якісь претензії, просто подавати в суд і в судовому порядку скасовувати створення ОСББ.
Да, ми вибачаємося, ще от буквально питання. Віктор Анатолійович сказали, що він на лікарняному. То він буде сьогодні чи не буде?
Ну,
Тому що нам секретар сказала, і ви, в принципі, сказали, що він начебто буде, а сказали, що.
да, так як я вчора з ним розмовляв, то.
Ага.
Дивіться, я телефонувала, він сказав, що він буде, але буде після обіду. О котрій годині саме, я не можу вам сказати.
А у вас закрите засідання?
На збори. Ні, у нас відкрите засідання.
Може прийти будь-хто?
Так.
Ну, я прийшла.
І виходить так, що частину документів у мене з собою не було, бо просили там оригінали, там, ну, наприклад, протоколів.
Я вас нічого не просила.
Замість реєстрації тут почали документи, ну, пішла ця перевірка документів. Получається, чесно кажучи, ну, я деякі документи взяв, ознайомлені.
Це не перевірка, була ознайомлення. Ми вас попросили показати для того, щоб ознайомитись.
Були запрошені представники міської ради із звернень громадян, які ж є жильцями вашого будинку. Я переглянув весь пакет документів.
Так.
Ви зареєстровані відповідно до закону порядку, у вас зовсім немає ніяких проблем. Я прокоментував, якби це все жильцям, пояснив ситуацію. Якщо вони вважають, що якимось чином їхні права були порушені, вони мають право звернутися до суду і відповідно скасувати рішення про реєстрацію Богдан-113 цього ОСББ.
Был юрист от ЖЭКа или от Рады, от міської рады, который, да, он ни одного слова не сказал неправдиво.
З міської ради, да, Роман Курбонов.
То есть он не говорил, что это у вас недействительный статут.
Ну, правильно.
Он этого не говорил. Но он так подавал информацию, что те, кто хотели услышать ее неправильно, они услышали ее неправильно.
Так.
Було звернення від мешканців, котрі проти ОСББ, тому що приїхали представники міської влади, вас запросили, але
Так, нас запросили.
На
було письмове
Нас запросили.
22 число, да. На 22 червня.
звернення? Було?
Наскільки я точно вам не скажу.
І все.
Віталій Юрченко нам сказав, що мешканці звернулись усно до
В травні.
Ну, скоріш за все, так.
міської влади.
Обов'язково з камерою.
А?
Обов'язково з камерою.
Да, обов'язково.
Ну, для того, щоб узнати, треба зайти в шостий кабінет, де проводиться реєстрація, і узнати, є там звернення чи ні.
Особо претензій, ну, немає, але...
А я бачу, що є, що ви приходите з камерою і починаєте питати, значить, чи були звернення.
Ні, так ми тут до всіх з камери приходимо. 22 числа червня у нас були загальні збори нашого будинку. На ці загальні збори прийшли ви, там, представники Боярського міськвиконкому, депутати, все. Ну, от яка мета була, щоб ви прийшли до нас на збори?
Запрошувала мене ініціативна група мешканців. Це, мабуть, саме, наскільки я розумію, саме та група людей, які ви кажете, які проти створення ОСББ.
Угу.
Їх теж в вашому будинку велика частина. У мене навіть десь на підприємстві у нас є лист від них з проханням залишитись на обслуговуванні Боярського головного виробничого управління житлово-комунального господарства. І запрошення я, мабуть, так само, як і депутати, які там були присутні, юрист Боярської міської ради, отримав саме від них.
Про те, що у нас створено ОСББ, я ось ЖЕК повідомляв цією заявою 30.05.16 року, що у нас створено ОСББ, що більшістю мешканців будинку, це більше ніж 2/3, люди проголосували, обрали правління, голову, контрольну ревізійну комісію, все. І друге, прошу підготувати до акту передачі всі документи по будинку Богдана Хмельницького, 113. По цій заяві ви надали відповідь, що у нас ОСББ нелегітимне, що ми людей не запрошували.
Правильно, тому що ви не підклали під своє звернення те, що ви вже зареєструвались. Тобто, якби ви під те звернення на той момент ви були вже зареєстровані у державних реєстраторів згідно чинного законодавства про те, що воно створено, дійсно. А так, розумієте, це будь-яка людина могла б написати от ось такого звернення.
І що, і печать намалювати, чи що?
Ну, печать ви можете піти замовити з будь-якою назвою за 300 гривень у будь-якого приватного підприємця, який їх виробляє.
Так
Я казав, якщо ви пам'ятаєте на цій зустрічі, кажу, це ваше право. Ті, кого це не влаштовує, ну їхнє конституційне право, в якому їх ніхто не має права і не може обмежити, звертатись до суду, звертатись до інших компетентних органів і з'ясовувати, і виясняти причини, чому воно було створено, як, чи була витримана процедура, чи ні, і оскаржувати це в судовому порядку.
розібратись і звертатись.
Для нас є факти, є зареєстровано, є, тобто якщо буде рішення передати на баланс, хочуть там люди цього, не хочуть, але якщо ця бумага є, ми зобов'язані згідно чинного законодавства будемо передати на баланс вам будинок.
Тобто під час проведення зборів співвласників вами були порушення всі встановлені процедури норми, а отже КП БГВУ ЖКГ не розглядає будинок за адресою Богдана Хмельницького, 113, як такий, у якому створено ОСББ, а вас особисто як голову правління. Підскажіть, будь ласка, ну, теж згідно яких документів і чого ви взяли, що у нас всі процедури порушені? Получається, що те, що я сюди щось не підклав до звернення, це не означає, що під час проведення зборів я щось порушив. Це зовсім
У нас є інформація, що ви не витримали цю процедуру, згідно звернень громадян там і так далі і тому подібне.
звідки?
Ну, згідно таких самих ось звернень.
Ну я не знаю, ну от є люди, що хочуть,
Ну ви не знаєте, тому що ці звернення у нас. Якби ви, я вам ще раз кажу,
то тоді надайте нам, будь ласка.
підклали сюди витяг,
Візуально хоча б покажіть.
то оцього питання не було б і не було б цієї відповіді.
Чому не можна було зателефонувати? Є десятки звернень у вас, мій номер телефону у вас є. Зателефонувати і десь за 2 години Перезвонити і попередити, що давайте ми десь там за годину чи за дві раніше прийдемо, перевіримо документи. Я, чесно кажучи, не
Мене не запрошували для перевірки документів. Для перевірки документів, наскільки мені відомо, так, це, мабуть, все ж таки більш компетентний був, кого запрошували, це юрист Боярської міської ради. Ну, що є логічним. Тобто юридична частина, це якби, ну, більше, мабуть, все ж таки профільно до юриста в першу чергу.
Це вони мали перевірити, вони мали перевірити завчасно, так?
Ну, вони туди звертались. Мене запрошували, я вам ще раз повторюю, не з якоюсь там ціллю перевірити документи. Мене просто запросили на зустріч. Я вже приходив в цей двір, ну, раза три точно, ну, можливо, чотири, я не пам'ятаю. Це не єдиний будинок, куди я ходжу, де я спілкуюся з мешканцями, зустрічаюся і так далі і тому подібне.
Скажіть, будь ласка, чого, ну, на вашу думку, люди можуть бути проти ОСББ і, ну, бажають залишити ЖЕКу? От я дивлюся по цьому списку, я знаю, що це левова частинка, це люди-боржники. Більшість людей, які сплачують за послуги за ОСББ, а ті, у які величезна заборгованість, вони до вас звертаються, щоб далі залишитися в ЖЕКу.
Знаєте, я думаю, моя особиста думка, так само як і ваша, вона має залишатися у кожного при собі. Чому? Тому що це
Ви не перевіряли інформацію цю, ні?
особиста думка кожного з нас, так? Ну, комусь подобається зелений колір, комусь жовтий, комусь білий. Ну, у кожного на це свої підстави, своя думка. Я не можу знати, чому, наприклад, цій групі людей, так, чому вони там кардинально проти ОСББ.
Ну, ви знаєте, що в них є заборгованість. Підскажіть, будь ласка, ну от вас запросили мешканці. Чому ви ну, тим людям, які проти ОСББ, ви їм, ну, гарно і розповідали, і надавали якусь інформацію, а от членам правління, мені особисто, коли задавали питання з приводу неякісного обслуговування, ви якось ухилялися від відповіді.
І якщо сидять ваші родичі, сидить ваша мама, там, жінка, там, друг і так далі і тому подібне, то розумієте, що вони, по суті, є таке поняття, як зацікавлені особи. Ну, вони зацікавлені, тому що для когось ви родич, для когось там друг і так далі і тому подібне. І щось доказати їм, навіть якщо б ви їм сказали, що оце не чорне, а це біле, то вони скажуть, так, це біле. Ну, тому що коли тобі затикають рота і кажуть, який ти поганий, і все це робить, скажімо так, група людей, яка зацікавлена безпосередньо в тому, щоб ви стали головою ОСББ і щоб це було створено, то, ну, я не знаю, як їм доказати щось і чи потрібно взагалі.
Угу. У вас на даний момент більше до Нашого ОСББ, ну, як до мене голови, як до правління, є якісь запитання? Не буде так, що ми через там 2-3 тижні знову будемо проводити збори, знову буде перевірка документів, знову це.
Як ви кажете, так само мешканці і попереджували і запрошували міськраду, так само, мабуть, і міськрада вас повинна була попередити, що будуть представники міськради.
Він поваж... Так. Наскільки мені відомо, що в історії Боярки ще жодного разу такого не було, щоб на загальні збори приїжджали і члени виконкому, депутатський корпус, радники, заступники. На мою думку, це пов'язано, мабуть, з тим, що я займаю активну громадську діяльність, відстоюю парк Тараса Шевченка, займаюся конкретними справами, свого часу займався якісним водопостачанням, щоб вода у нас була цілодобово. І це є тиск, це є розправа за виграні судові справи з цих питань, що іншого пояснення у мене немає. Якщо багато будинків не визначиться і не створять ОСББ, самі не будуть опікуватися своїм будинком, далі цими будинками так само буде заправляти Боярський ЖЕК, і ті будинки вони будуть обслуговуватися в тому ж самому ритмі, як було і раніше, і будуть, ну, всі можуть побачити, в якому стані будинок, навіть візуально, що знаружи, що внутрі, що комунікації не обслуговувались.
Угу, дякую.
Що факт є просто на лице.
Дякую, дякую.